А мир такий крихкий, мов порцеляна, немов кришталь, що б'ється на друзки.
Хоч пісня щастя всім така жадана, та ж хочеться, щоб мир був навіки.
Бо коли мир, тоді сміються діти, бо є в них тато, мати, хліб, сім'я.
Дорослим також є чого радіти: є мрія, щастя, пісня солов'я.
Є тиша, спокій, сонце, мирне небо, краса довкола, творчості політ. І все тоді прекрасно, все як треба, і ти щасливо йдеш у білий світ.
А поруч мертва, бездиханна мати, і батько десь на полі бою впав. Нема кому дитинку обійняти, бо цілий світ у вир страшний попав.
Коли ж війна, тоді усе жахливо, бо смерть чигає в кожному кутку. Як вижити, бо щезнути не диво, здригається дитя у сповитку.
Була ж можливість всім у мирі жити, та хтось порушив цього часу плин, бо захотілось світ йому спалити, і він забив у мир глибокий клин.